Ребят, чесно, мені не віриться, того що я зараз сижу не просто в клієнтській тачці, а в своїй. Я собі купила тачку, ну, в сорок три роки вже наконец-то назбирала. Ребят, ладно, все, шутки в сторону, реально це моя тачка, це Tesla Model три, шикарніший апарат на білому салончику, все як я хотіла, синенького, такого гарного кольору, з мінімальними пошкодженнями. Е, в нас сто одинадцять тисяч кілометрів пробіг, повний привід і вісімдесят два кіловати батареї. Це максимальна батарея, яка може бути. Вона нормально проїде, думаю, чотириста п'ятдесят кілометрів як льоду проїде. Зараз вам покажу, яка вона зовні. Ребят, це просто, мені не віриться, реально. Наконец-то я дождався, ждав, ждав і дождався. Отака от вона зовні. Така от ля-, лялечка, то, там якась коцка мінімальна була тут. І то навіть її, в принципі, не видно. По пошкодженням у нас тут з правої сторони. Оце, щоб ви собі розуміли, все пошкодження. Отут крило під заміну. Тут підфарбувати дверцята, тут докупити оцю от штучку, ребят. Тут теж підкрасти, трошки витягнути. Та і все, і диск. Оце все пошкодження, щоб ви собі понімали, ребят. І потім якось я вам скажу, скільки вона мені стала. Зараз не буду говорити, ребят, Global Auto Logistic.